Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Мої вам вітання. У сьогоднішньому випуску 20 тисяч кременчужан попрацювали на суботнику. Нацгвардійці повернулись на ротацію та чи потеплішало у оселях кременчужан. Докладніше вже за мить. Троє бійців Нацгвардії сьогодні повернулися із зони АТО. Військовослужбовців зустрічали полковник Олександр Аленін та наші журналісти.
Здорово, здорово. Спасибо. Есть чуть-чуть, здорово.
По чуть-чуть есть немного.
Порядок. Щиро вдячний за службу. Все найкраще.
Упродовж 90 днів бійці Нацгвардії виконували службові обов'язки під Маріуполем.
Завдання, яке було перед хлопцями поставлено, вони справилися в повному обсязі. Втрат не допущено. Із спілкування з хлопцями скажу, що за цей останній місяць ситуація на Донецькому напрямку і Маріупольському спокійна, стабільна, обстрілів не спостерігалося. Йде зараз процес відведення техніки.
Нацгвардійці згадують, які емоції вони пережили, коли їх автомобіль нарешті виїхав із зони АТО і проїжджав містами, де панує мир.
Эмоций было куча непонятных. И переживания, и радость, и все вместе. Даже когда проезжали Днепр, Запорожье, везде Днепро течет, уже думаешь, вроде свой город, а когда нет, не свой же, еще далеко. Так что, ну, дома всегда хорошо, родные стены, они греют.
За увесь період служби в АТО військові неабияк втомились і дуже скучили за рідними, тому в першу чергу хочуть провести вихідні у колі сім'ї.
В первую очередь за домом, за горячей ванной. Ну и, конечно же, с дочкой хочется поиграться очень сильно. Сейчас скучаю за женой, за дочкой, за родными.
Рыбалочка, я думаю, с друзьями, родственников поеду, всех проведаю. Много где родственников, в других городах надо съездить, потому что со службой не получается, а вот в отпуске как раз это время, когда поездить по друзьям, отдохнуть. Возможно, даже женюсь, если найду ту половинку, которая будет, мне с ней будет хорошо, ей со мной будет хорошо.
Після відпочинку вояки контролюватимуть правопорядок у місті та охоронятимуть спокій кременчужан.
Сьогодні кременчужанам обіцяли подати тепло в оселі. Втім, чи потеплішало у квартирах мешканців, проінспектував заступник міського голови Віталій Малецький.
Згідно графіка запуску тепла у багатоквартирні будинки у Крюкові на вулиці Івана Приходька в квартирах вже мало б бути тепло. Насправді ж картина не така оптимістична. При температурі зовнішнього повітря плюс 10 у під'їзді будинку номер 28 тепліше лише на 6 градусів.
Батарея температура 15,5 градусов.
Стіна 16.
Майже такі ж показники фіксує Віталій Малецький і у квартирі Віктора Миколайовича.
Ну, температура батареї в кімнаті 16,5 градусів. Зараз подивимось температура стіни. Ну, теж 16,5. Тобто теплоносія тут немає.
Батареї холодні, люди вимушені зігріватися, вмикаючи газ.
Ну, що робити? <laughs> Другого виходу немає. Ото включаємо горілки, воно хоч і вредно. Ну а що?
А ось на першому занасипі не тільки тепло не подали, а ще й гарячу воду зранку перекрили, скаржаться мешканці мікрорайону. Температура на радіаторі підтверджує відсутність тепла.
Оце у штанах сплю.
Ну, батарея 16,5. Батарея холоднюча. І стіна біля неї, зараз біля вікна ще подивимося стільки.
І стіна така.
А стіна 15, тому що ще й з вікна трохи тяне.
Лідія Михайлівна зазначає, доводиться вдягатися, мов капустина, у десяток одежин.
Дивіться, ось гляньте, ось одні штани, ось другі штани, ось отак, отак, і оце, бачите, ось отак я. Це. І рукавиці ще в мене є, я в рукавицях покажу, це я не тут сплю.
З гарячого крану воду щойно подали, стікає з іржею і досить прохолодна.
До нас прийшла ця партія, ота холодна біжить і холодна біжить, поки набіжить, то накруте щочик у мене, то весело.
18,5. Ну, це гаряча вода зараз така.
Віцемер обіцяє розібратися, в чому ж справа.
Зараз будемо вирішувати питання, чому немає тепла, і обов'язково зробимо так, щоб воно було в вашій квартирі і в усьому мікрорайоні теж.
Добре, пожалуйста, я дуже... Дай Боже, дай Боже.
Звідтіль, за правдою, Віталій Малецький прямує до теплопостачальної організації.
В первой занасыпи многоэтажки некоторые без тепла до сих пор, и в некоторых даже пропала горячая вода.
Сначала включаем пятиэтажки, а потом девятиэтажки. Сейчас там подключено где-то процентов 50 домов. Ну, к вечеру будет все закончено.
То есть по графику сегодня будет микрорайон с теплом.
Это планово, да. А Раковка на 3 дня расписана у нас.
А чем объяснить ситуацию, когда утром включали тепло, потом пропала и горячая вода тоже? Вот, допустим, 39-й дом на 50 лет СССР.
Открывают резко, там работает только два слесаря всего. Добробыт, имею в виду, компанию. И они сливают, и котел останавливался два раза сегодня уже. Персонал не готов, наверное.
То есть не готов. То есть слесарей, два слесаря на такой микрорайон — это очень мало.
Да. Очень мало.
За звітами комунального підприємства «Теплоенерго», будинки, де побував Віталій Малецький, значаться підключеними до теплоносія. Фактично ж, кременчужани замерзають, а розраховуватися за тепло будуть вимушені від сьогодні.
Якщо подивитися графік, то будинок по 50-річчя СССР 39 підключений до тепла. Ми щойно були в квартирі, батареї холодні, тепла там немає. Такий графік, він не відображає реальність. Це графік, який не можна брати до уваги, його не треба зараховувати, тому що тепло не надійшло в квартиру. І тут треба ще садити за один стіл і управляючу компанію, і Постачаючу компанію для того, щоб вони відпрацювали реальний механізм взаємодії. Коли на величезний мікрорайон лише два слюсарі працюють, то тепло буде дійсно йти ті 10 днів, про які зараз говорять. Нас це не влаштовує, необхідно забезпечити якомога швидший пуск тепла, вивести в посиленому режимі всіх працівників управляючої компанії в тісному контакті з постачальниками тепла, відпрацювати всі проблемні питання, і тоді все буде добре, все буде так, як повинно бути.
І замість постскриптуму. Коли матеріал був готовий до випуску в ефір, надійшла інформація, що будинок номер 28 на вулиці Івана Приходька, як і доповідали Віталію Малецькому, вже з теплом.
10 жовтня понад 20 тисяч кременчужан взяли участь у суботнику. Пересічні кременчужани разом із посадовцями та депутатами наводили лад у дворах по всьому місту. Яким він був осінній суботник, розкажуть наші журналісти.
Незважаючи на прохолодну погоду, кременчужани з самого ранку почали наводити лад у своїх дворах. Прибирали сміття, висаджували кущі, фарбували лавочки, облагороджували квітники. Відзначають, суботник для них – це свято, адже цього дня усі об'єднуються заради однієї мети – зробити Кременчук кращим.
Дом – это дружная семья, это коллектив. А когда все вместе, дружно, тогда мы и работаем дружно. Работаем дружно, значит, мы и в будние дни будем дружить и никогда не будем ссориться. И главное, чтобы чистота была, порядок, красиво.
Все выходят, объединяются и пользу делают для общества. То есть бескорыстно.
Отличный субботник, отлично, очень весело. Видите, как мы усердно сажаем березы, все сажаем.
Роботи дуже багато, звісно. Сьогодні вийшли всі дружненько. Під'їзд у нас дуже хороший, дружний, звісно. Хочемо, щоб у нас було місто, звісно, Кременчук саме найкращим містом.
Приятно все равно то, что очень много людей, очень много кременчужан, которые вышли во дворы, вышли. Ну, это прежде всего для них, это ж не для меня, там, не для городской мэрии, это прежде всего для людей. Просто мы всегда говорили о том, что мы немножко помогаем в том плане, чтобы завести людей, чтобы там где-то краской помогли, где-то там инструментами, перчатками и так далее. Но а все остальное от людей зависит, от их сознания, от их желания сделать свой двор красивым, ярким, уютным.
Поки народний депутат Юрій Шаповалов фарбував лавочки, заступник міського голови Віталій Малецький навчав дітлахів, як правильно висаджувати саджанці.
Так, давай саженец сюда. Как тебя зовут? Алина. А ну ставим ровненько. Смотри. Вот ставим вот так вот, чтобы корни были внизу. Вот так равняем, смотрим его, да? Придерживай его немножко. Вот так. А мы сейчас возьмем и подсыпем его землей. Для того, чтобы он держался. Субботник – это то, что мы делаем для себя, делаем для детей, делаем для всех вокруг, чтобы люди видели, ценили это, и тогда все будут любить наш город, и действительно он будет самым лучшим городом в Украине.
Мы сегодня видим, что кременчужане традиционно очень активно берут участие в субботнике общегородском, который проводится с инициативы еще Олега Мейдановича Бабаева, с инициативы народного депутата Юрия Анатольевича Шаповалова, с инициативы заместителя мэра Малецкого. И все эти люди хотят городу добра, хотят, чтобы он развивался и умеют воодушевить людей на протяжении последних лет, чтобы они выходили во дворы, сажали деревья, зеленые насаждения, красили, убирали, делали свои дворы и весь наш город лучше.
Із піснею працювати набагато веселіше, вважають кременчужани, тому майже звідусіль лунала бадьора музика. А дехто, щоб створити приємну теплу атмосферу, заспівав акапельно.
Сьогодні зранку в нас іде вбиранка, а ще вчора і з вечора. Вбирай, хто хоче, хоч до ночі, хто працював, спочивай.
Хлопчики та дівчатка також брали в руки знаряддя праці, тому що добре розуміють, бешкетувати на чистому подвір'ї набагато приємніше.
Мы убираем, а потом мы тут можем гулять. Тут очень красиво после этого всего. И, честно, себе приятно быть в своем дворе чистым.
Ну, помогаю убирать, и папе помогаю всему подъезду. Окна на эту сторону выходят, тень попадает. Так будет солнышко и будет чисто.
Мы в Кременчуге сделаем все красиво.
До суботника долучилися і депутати міської ради. Допомогти кременчужанам на суботник вийшов також екс-перший віцемер Андрій Погрібний.
Как человек, который стоял в свое время вместе с Олегом Бабаевым у истока этой традиции проводить полномасштабные субботники городские, я считаю, что хорошо, что есть люди, которые продолжают эту традицию, продолжают ее именно Так, в форме большого городского субботника прикладывают силы, чтобы люди могли своими руками посадить дерево возле своего подъезда, привести что-то в порядок.
Після того, як городяни завершили прибирання, двори помітно стали набагато чистішими і охайнішими. Результати зробленого доводять, що кременчужани дуже креативні. Звичайні підручні матеріали вони перетворили у витвір мистецтва.
Папа всегда говорил, что Кременчуг должен быть самым чистым городом не только в Украине, но и в Европе. И мы идем, чтобы достичь самой красоты нашей Украины, чтобы мы были известны на всю Украину, что это самый красивый и чистый город.
Суботник був би не суботником без чаювання та смачненького, тому за доброю традицією після наполегливої праці містяни відпочивали біля своїх під'їздів, обідали і ділилися враженнями.
После работы, после субботника, после побелки, после посадки деревьев, после полива тех деревьев, которые посадили в прошлую субботу, мы сейчас делаем чаепитие, как всегда. Готовили блинчики, готовили сладости разные. Субботник, как и каждый у нас, прошел на ура.
Субботник удался.
Зазвичай Кременчуцькі новини звертаються до свідомості громадян, які не поважають працю комунальників. Але на цей раз все навпаки. Комунальні служби не тільки проігнорували суботник, але навіть не спромоглися вчасно вивезти сміття, зібране кременчужанами.
Безмовним свідченням результативності роботи кременчужан впродовж суботника стали не тільки охайні двори, а ще й велетенські купи листя, гілок та сміття, нагорнуті біля кожного контейнерного майданчика. Ось тільки дбайливо зібрані ще у суботу, ці купи пролежали увесь недільний день і аж до ранку понеділка. Сьогодні їх фіксувала камера кременчуцьких новин у різних районах міста. І все це неподобство вітром розносило у різні боки, що значно знецінювало спільний результат роботи людей. Нагадаємо, у Кременчуці наразі триває двомісячник чистоти та порядку. У п'ятницю до управління житлово-комунального господарства передали лист з проханням вчасно вивезти сміття, яке буде зібране впродовж суботника. У суботу комунальники проігнорували і суботник, і прохання мешканців підтримати їх ініціативу. Навряд чи кременчужани припускали, що комунальники ігноруватимуть виконання своїх службових обов'язків, що задля того, щоб вивезти все сміття, знадобиться втручання народного депутата Юрія Шаповалова.
Заступник міського голови по вопросам УЖКХ Сергій Ярош і начальник УЖКХ Іван Москалик После наших обращений к ним на сегодняшнее время никак не отреагировали. Сегодня будем требовать от них, чтобы в течение дня был вывезен весь мусор, который кременчужане собрали во время субботника.
І лише по обіді Кременчуцькі новини таки побачили працюючих робітників КТП 1628.
Сейчас уже обеденное время понедельника, и только к этому времени у нас получилось добиться того, чтобы коммунальные службы начали работать. Пришлось подключать и народного депутата Украины Шаповалова, и первого заступника Виктора Калашника. Без их участия, к сожалению, не получилось так, чтобы коммунальники начали работать вовремя. Все выходные они могли уже работать и в субботу, и в воскресенье, и вывести этот мусор, чтобы ветром его не разносило и мусорки никто не подпаливал. Мы видим на сегодня то, что судьба города не безразлична людям, которые в нем живут. Но, к сожалению, коммунальные службы не хотят выполнять свои прямые обязанности вовремя и четко.
10 жовтня у Кременчуці в парку Придніпровському посадили дуб пам'яті. Деревце стане живим пам'ятником трагічно загиблому поляку Броніславу Урбанському, який мешкав у нашому місті.
За ініціативи глави Полтавського обласного центру спілки поляків в Україні Віктора Маренича, поляка за походженням, у Придніпровському парку з'явився ще один дуб. Це живе зелене нагадування кременчужанам про нашого земляка Броніслава Урбанського, жертву сталінських репресій, розстріляного в Катинському лісі під Смоленськом. У посадці дерева взяли участь перший заступник міського голови Віктор Калашник, народний депутат України Юрій Шаповалов, депутат міської ради Дмитро Кравченко.
Ще не вмерла Україна, є ще польська не згинела. Я впевнений, що міська влада в Кременчуці зробить все, щоб цей дубок не засох. Але це не головне, тому що головне дійсно це патріотичне виховання і головне те, що наші народи розуміють один одного і <clears throat> будуть йти на шляху до зближення, до європеїзації України. І дуже добре, що Польща дуже підтримує Україну в цьому прагненні, в прагненні європейського вибору, в прагненні того, що Україна хоче бути незалежною, вільною, демократичною державою. Ми за це дуже вдячні.
Дуб має стати символом польсько-української дружби та співпраці, вважають учасники акції.
Добра справа, а добра справа вона завжди має продовження. Тобто я впевнений, що цей дуб буде рости, буде кріпнути, як співпраця між Україною і Польщею, і відносини наші. Тому все буде добре.
Катинський дуб пам'яті – це добра традиція поляків вшановувати пам'ять безвинно страчених людей, які постраждали від сталінських репресій.
Ця ініціатива постала у 2008 році в Польщі в пам'ять про всіх тих загиблих мучеників Другої світової війни, особливо Катиня.
Які в тих місцях, де вони народилися, посаджені такі дуби пам'яті.
Деревце огородили стовпчиками, символічно розфарбованими у польські кольори.
Він прийметься і буде рости. А як буде рости надалі в Європі і дружба між Польщею і Україною, бо це символічна подія, дійсно, бачите, і ми стовпчики такі польські кольори покрасили, пустить коріння і дасть нові ростки, не лише як рослина, а і це хай ростуть співвідносини наші з Європою і з нашим найближчим сусідом польською державою.
Тож нехай цей зелений дубок зростає до сонця, щоб люди пам'ятали і не забували, щоб жахіття сталінських лихоліть не мали вороття.
Минулі вихідні були надзвичайно насиченими спортивними подіями у Кременчуці. Черговий поєдинок у рамках чемпіонату України з футболу зіграв кременчуцький «Кремінь». Хокейний клуб «Кременчук» провів два двобої з білоцерківським «Білим Барсом». І якщо футболісти уболівальників не порадували, то хокеїсти подарували масу позитивних емоцій. Дмитро Демиденко перебував у вирі подій.
Кременчуцький Кремінь на власному полі приймав команду із Чернівців. Буковина, яка не зуміла у попередньому турі дома переграти сумську Барсу, приїхала в Кременчук за перемогою. Щоправда, і господарям конче необхідні були очки. Почали двобій гості надзвичайно активно і забили гол. Відзначився Дмитро Осадчий. Кременчужани кинулися відіграватися. Ігор Тимченко і Костянтин Черній могли до 15-ї хвилини першого тайму забити як мінімум тричі. Та за традицією реалізація гольових моментів у нашої команди перебувала на нулі. А ось суперники свого не втрачали. Чергова контратака, позиційна помилка у захисті Кременя і рахунок вже 2-0 на користь Буковини. До свого активу цей м'яч записав Білала. На 23-й хвилині господарі заробили право на 11-метровий. У штрафному майданчику порушили правила проти Сергія Степанчука. Пенальті чітко реалізував Костянтин Черній. 2-1. Ще й наприкінці тайму Буковина залишилася у меншості. Здавалося б, можна не тільки уникнути поразки, а й вирвати перемогу. Так думали уболівальники нашої команди, на це сподівався, мабуть, і тренерський штаб Кременя. Натомість господарі поля примудрилися у другому таймі пропустити ще один м'яч, а забити так і не спромоглися. Поразка 1-3. Коментарі зайві. Наступний поєдинок підопічні Сергія Ященка зіграють на виїзді проти Білоцерківського арсеналу Київщина 17 жовтня. Злива закинутих шайб, безліч небезпечних моментів, величезна кількість цікавих комбінацій, маса позитивних емоцій – все це подарували своїм уболівальникам хокеїсти Кременчука. Два поєдинки з білоцерківським «Білим Барсом», дві яскраві перемоги з великим рахунком. Команда Дмитра Підгурського продемонструвала швидкий видовищний хокей. 11-1 та 7-2 – такий підсумок дводенного протистояння. Хокейний клуб «Кременчук» має 12 очок після 6 ігор і перебуває на третій сходинці турнірної таблиці.
Матчі четвертого туру наші земляки зіграють у Києві проти столичного «Рапіда».
На день завтрашній синоптики обіцяють малохмарну погоду. Вітер східний 5-7 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 3 до 5 тепла, вдень від 9 до 12. На сьогодні це вся інформація. До наступної зустрічі в ефірі.